Я дома не показувала вам покупки, тому що дуже багато. Сьогодні купила знову такі оті ноги, що я весь час купляю. І сьогодні були крила бройлерні. 79 гривень кілограм, а то по 164. То я вам скажу, що я їх єле порізала. Кістки наскільки вже такі, знаєте, дорослі, не сопливі. І ці крила будуть, вони не годяться просто так, знаєте, як ото KFC готувати. Але вони дуже смачні. Стушкувати це дуже смачне м'ясо. Я їх помила, почистила і налила, тобто засипала спеціями, купила оселедця Матіаса. Коротше, 2000 потратила, 1900. Купила знову таки дві пляшки цього, як його, ящики вон набрала, тому що впевнена, що знову перед Новим роком треба буде якісь посилочки своїм слати. Олію купляю, у мене олія то є, але бачите, там в бутилках і двохлітрова, але я купляю, щоб у мене був прозапас в пляшках. Потім купила, а що я ще купила, тож ноги. А он мама ще несе олію, ящики.
Ящик я не спросила. Не, я все досі підожди, я розгружуся.
Да, та їх туди на Давай мені кефіра, а те туди в ету.
Ага. А тут же теж.
То кефіра, то молока, то, коротше, то сметани. І так воно. І холодильник. А як подивишся, в холодильнику вроді би так і нічого не купила. Ось молоко, бачите, 33,2% таке. Яйця, сир знову купила. Отакий. Що ти кажеш? Та це фонарик такий, <laughs> уценка була, я взяла 50%. Це туди вставляєш. Вітька, <laughs> Вітя, помниш, як ми на свадьбі на твоє запустили, як він полетів не туди, куди треба. Це ночі туди вставляєш свічку, пускаєш, він летить, летить. Я купила, Дімі буде день народження, запущу, може він побачить з цієї. А може і не полетить.
Та давай я
На, туди в голубятню, да. Та сьогодні мила в холодильнику з утра оцю полицю, бо в мене тут мама не горюй, тільки мене. От ковбасу таку купила, майонез, сир отакий купила знову. Отакий ось. Ну, коротше, набрала знову все, повний холодильник. Пасту томатну купила пляшку, банку. І там було насіння. Ось я якось робила халву, положила і забула в холодильнику. Все ж чистеньке, гарне. Так я підсмажила. Саня мене любить, хай їсть. А ми зараз будемо, вже Санька вдома, обідати. І прийшов і зразу до роботи. Зразу до роботи, тому що, ви що, не дай Боже. Но руки болять так, що сьогодні єле спав ночі. Зато вже пенька нема, подивіться. Бачите, вже все справився. Пеньок попиляв, все прибрав. Переприбрав. Сейчас! Та там же ще воно міша. Сань, ну куди тебе хто гоне? Та ляж та віддихай. Хай лежать вони тут. Уже все нема. Бачите, Санька спля. Багато арматури, Сань.
Це дивиться багато, як щось робить, то її зовсім нема.
А, тут. Ну, та це точно. Ти ж по одной будеш приварювати, хватить по одной.
Раз, два, три, чотири. Все, і арматури нема. Їх якраз чотири штуки.
Нема вже.
Тонких.
Чотири, да?
Да. І все.
Ну, товсту туди звариш он, на край. Все, вже нема в нас тут нічого, бачите? У нас от... Ой, а на що ж, а то зламав нечайно, да?
Ні, то я срізав.
А що ж там?
Та вона не визріє, вона там іще те саме.
Ну тут і куща буде. То...
Треба було де порозсаджувати. Отут неважно була, оце можна оце старе викинути.
Та в мене ще є жіночка, яка хоче.
Ну, значить, відправиш людині.
Тобі старе викинуть, а люди посадять, виросте, потім вони його розмножать.
А отут розсадить, що моложе.
Розмножать.
Отут тут теж такі старі кущі, що, блин.
Ось сюди біле посадить.
Да, отут.
Нічого. Старе дає урожай. Розказуєш.
Не, ну понятно.
Ну так ото. У нас тепер її менше. Хай старе буде. Солодка.
Старе дає урожай одне від старого розмноження йде.
Диви. Диви, що робиться. Їж бери. Диви як.
Та я їм.
Не, не бачу. Не сигарету бери, бери їж. Диви. Диви, які ягодки гарні. Солодка. Дуже солодка. Коротше, все, як і не бувало тут двох кущів.
Та ну там хватить отієї.
Та, звісно, хватить, Сань, те, що в цьому году вже давали, давали, роздавали, роздавали.
Чотири ряда вот так. Зачем?
А тут деревце посадимо.
Тут ще хай дерево росте.
Абрикосу тут посадимо, мабуть, ось у кримський цей.
Ну да. Середнього сорту.
Да, оту що я хочу. Ага.
Якраз тут вона росте.
Хай абрикоса росте.
Отут отак посередині.
Ну да, отут, а це не міша. А тут я рози посажу, будуть рози в мене тут. І буде хорошо. Якраз ця ділянка, мені її не вистачало. Поки дерево підійметься, там можна щось посадити, якусь зеленушечку. Цього куска землі не хватало. Так що. Так, Санечек, пішла я обід накривати.
Давай. Що я тоді передіваю?
Та, звісно, перейдеться, Саша, так плече болить, а ти як отой дурак, як дурень з печі. Потихоньку цю роботу робить. І я кажу, оце оставити, він каже, ні, це гниле горіть не буде.
Ні, воно гниль. Воно сплошна труха, да.
Це ти на мусорку на завтра, да? А це, ага, це трухой, це.
Кроме диму толку ніякого від нього не буде.
А ти там щось різав на ету, да?
Ну я ж подпиляв його, воно, бач, стоїть.
Пеньок, да? Угу.
Верх спиляв, а це саме.
І що там взагалі нічого не пішло вчора милою? Нічого, нічого не пішло.
Куди пішли?
Ну, на дрова. Там такі куски лежали, вроді на дрова нічого.
Ні, я ж зверху поскладав.
А, сложив, да?
Воно глянь, попиляв, зверху поскладав.
А, точно, бо я ж там вчора обмивала.
Воно ж я поскладав їх, попиляв і поскладав.
Так шикарно, такий кусок землі. Правда, сусідка дерево своє обрізала зовсім, не знаю чого.
Ні. Воно дуже вгору попало.
А воно так і буде, давиш. Ну, там яблука никудишні, Сань. Ну, бач, вони не викидають, ми викидаємо. Нахрена воно буде землю тягнути. Хай воно буде хороше. Короче, понятно.
Та ми вже скільки повикидали.
Ой, ми з тобою
Ну так і Методом тика.
Да, Вітя вже скоро розрив серця получить. Каже, куди ви викидаєте? Я кажу, так а що ждать? Ну що ждать, гімно щоб росло. Ось якщо воно раннє, раннє, це якщо пізнє, то пізнє. І все. А то, як отак тримати, як ми оту абрикосу, як дурні, та нехай, та нехай. А тоді єле повинімав ці корні. Диви, яка красота. Диви, яка краса. Ой, як вона ж пахне. Сережка, Сережка. Так, добре, пішла я готувати обід. Сьогодні мама каже, сьогодні доща не буде, бо Саша сказав Василенко, що не буде. А мені сказали, що буде дощ сьогодні. Передали, що сьогодні центральна частина буде дощ. Хай іде, нам дощ потрібний. Правильно? Правильно. Ящики на горище. Боже, який цей гарний цвіток пішов у нас. Йолки-палки вообще. Це не цвіток, це дикий стовбур. Бачите? Я ж кажу, що всі деньги від цього куща. Пощупаю, пощупаю, опа, деньги появилися. Шуткую, звісно. Так, добре, я зараз відправлю обід, а потім буду готувати кабачкові оладки. Бо в мене є сьогодні борщ з квасолею, я вчора на стрімі вас наслухалася. І квасолі багато, так я ось відібрала з водичкою. Це в холодильник остине. Цей вінегрет зроблю завтра. А це зефір купила, коробку викинула. Еко-зефір без, коротше, натуральний, на пектині. Ну, трудно віриться. Ну, ціна, мама родна, ціна 75 гривень, я думаю, що правда. А ось перець, який я купила, за нього забула. Бачите, він провалився. А сьогодні порізала туди в борщ, який середину виняла. Дві отакі перчини. І не гіркі, зовсім не гіркі. Так, я, <laughs> мабуть, не голодна, а чоловік то мій голодний. А купила ще бурячка, отакого магазинного, мені дуже подобається саме для шуби, для вінігрета покупний. Скільки коштує? 12,65. По чому ціна там, подивіться, бо я без окулярів, 14,90, так? Угу. Оце на вінігреті. Квашена капуста є? Є. Солоний огірок є? Є. Квасоля є? Є. Зробимо цей. Так, хватить тіліпати язиком, насипаю борща і обідаємо. Сьогодні купила знову дріжджі, хочу ж оті все-таки круасани. Я вперта, я страшно вперта. Мені одна жіночка написала докладно, що треба зробити, щоб вони сходили, потім їх в морозилку на більший час і будуть хрусткі. Я ще раз зроблю, в мене є ще згущенка ота варена залишилася. Я вперта, поки я не досягну, як кажуть, цілі, я не заспокоюся, буду робити, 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 поки вони будуть такі хрусткі, як показувалося на відео, тому що вони дуже смачні, вони не просто дріжджовка, понімаєте, вони от, оте масло вершкове, ну, <clears throat> є такий присмак. А, купила дві пачки молокія масла вершкового, пачку маргарина купила ще, тому що акція майже 10 гривень скидка. Я ж кажу, отак туди-сюди, туди-сюди, набирається гривень 300 по скидці. Не по як, акція, не по знижки, а по акції. Чоловік жде, що на обід погукає, а я лялякаю з вами.